Вітаю, друзі! Перш за все, я хочу щиро подякувати усіх, хто підтримав мене. Я, чесно кажучи, не очікував такої шаленої підтримки. І дуже-дуже дякую всім, хто залишив позитив, позитивні відгуки під моїм, під моїм відео, яке я зробив українською мовою. <clears throat> Так, я, як я вже казав, українська не є моєю е, рідною мовою. І, чесно кажучи, я не розмовляв українською мовою декілька десятиліть майже. Так, в мене ніколи не було українського громадянства. Хоча е, більшу часть мого життя я е, прожив в Україні, в Донецькій області, місто Макіївка. Але так сталося, що е, українського громадянства в мене ніколи не було. І перш за все, я е, хочу сказати, окей, що стосовно мого громадянства, я вважаю себе громадянином Канади. І навіть не маючи українського громадянства, я дуже-дуже поважаю і я люблю Україну. Я бував е, в різних містах України. Я бував на Західній Україні, я бував в Центральній Україні. І е, я ніколи не відчував себе е, некомфортно в Україні. В будь-якому місті, в будь-якому е, селищі України я відчував себе е, як вдома. <clears throat> Стосовно того, що е, як я відношусь до е, різних людей, я хочу сказати, я не розділяю людей по е, паспорту, чи по громадянству, чи по національності. Для мене всі однакові. Українці, росіяни, казахи, індуси, азербайджанці, узбеки. Для мене всі однакові. Я, я розділяю людей, чи хороша людина, чи гарна людина, чи так собі, чи погана людина. Це як я відношусь до людей. Тому я не буду робити, я не роблю жодних преференцій до жодної нації. І більшість моїх роликів, так, я, я дуже, я хочу підтримати українців. Я стараюсь, я наважаюсь подавати свіжу інформацію, якщо вона стосується тільки українців, так, якщо десь є якісь преференції в зв'язку з цією війною. Але я намагаюсь допомогти іншим людям таке ж. Тому мої ролики, вони в більшості своєї, вони для всіх людей, хто намагається і має бажання приїхати до Канади. Стосовно того, що деякі мої ролики Вони дуже длинні, так, я це розумію. Наприклад, мій, мій останній ролик про Британську Колумбію, і я бачив декілька відгуків, що треба робити тільки одну, розказати про одну чи пару програм, які в основному підходять окремій групі потенційних іммігрантів. Але е, хочу сказати, якщо ви е, вважаєте, що ви втрачаєте час, марно, марно час, е, дивлячись ці ролики, ви завжди можете прочитати самостійно на офіційному сайті. Я не буду е, диференціювати е, людей чисто з мого розуміння. Так, це, я вважаю, буде полізно, корисно, це буде не корисно. Ні. Е, тому що навіть е, українці зараз приїжджають до Канади, приїжджають і приїжджають до Британської Колумбії різних професій. І Британська Колумбія пропонує різні підходи до різних професій. То, тобто, тобі ж, не всі українці мають бути заточені на еміграцію через програму для низькокваліфікованих робіт. Я казав вже не раз, і я ніколи не раджу навіть ставити собі за мету знайти першу роботу і працювати в Канаді на некваліф... низькокваліфікаційній е, е, роботі. Я знаю, що е, зараз приїжджає до Канади багато е, українців з медицинським е, е, опитом і з медицинською освітою. Для них є спеціальна програма. Також приїжджають люди з спеціальною освітою і досвідом в сфері ай ті. Для них, для них також є спеціальна програма. Різні люди мають різні потреби і мають різні шанси, і мають різні е, шляхи імміграції е, у тій чи іншій провінції. Тобто я, я ще раз е, хочу щиро подякувати вас. Більшість, більшість людей, я бачу, розуміють, чому я це роблю, і е, не потрібно е, роз'яснювати. Але я вирішив зробити це відео, щоб е, трохи прояснити е, мою позицію і розповісти, дати, так сказ-, так, так кажучи, курс на те, що я і далі буду робити. Я ще раз дуже-дуже дякую всіх українців за порозуміння моєї української, за шалену підтримку. І да, я надію, що ми з вами зустрінемось в Канаді. Ну, з, де, з, де, з деякими людьми ми зустрінемось у наступному відео. Всім гарного часу, всім пока.